Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. У Києві проходить судове засідання над підозрюваною в замаху на вбивство активіста Сергія Стерненка. Спочатку жінка не визнавала свою провину, втім суд обрав запобіжний захід підозрюваній у нападі на Стерненка у вигляді тримання під вартою до двадцять дев'ятого червня без права внесення застави. Повідомляє Суспільне. Ось що сказала жінка, підозрювана у замаху перед початком засідання суду, що проходить другого квітня.
А скажіть, будь ласка, чи раніше знали Сергія Стерненка, можливо, слідкували за ним? Не знали, ні? А це ви з іншого міста приїхали, чи ви киянка?
Підозрювана жінка розповіла, що раніше не знала Стерненка, вона не стежила за його діяльністю, а замах скоїла на замовлення людини, якій довіряла. Підозрювана проходила курси стрільби, готувалася до нападу. Причиною замаху вона називає те, що їй повідомили, що Стерненко працює на Ф С Б і наводить удари по Києву. Однак адвокат жінки коментує, що її завербували російські спецслужби, представники якої і надали їй неправдиву інформацію. Вона визнала свою провину та готова співпрацювати зі слідством. Вона не знала, що це Ф С Б, вона була переконана до останнього, що це були співробітники Служби безпеки України, розповів адвокат. Під час нападу жінка зробила кілька пострілів, але точно не пам'ятає, скільки. Прокурори проситимуть для підозрюваної запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи застави. До слова, Сергій Стерненко також розповів, чому їздить на броньованому авто. Таких заходів безпеки блогер вжив після вбивства в Одесі активіста Дем'яна Ганула. Стерненко, розуміючи, що він може бути наступною ціллю росіян, орендував таке авто. Під час нападу там перебував водій, він не постраждав, куля не пробила двері машини. Пряма мова адвоката.
Я все розкажу в суді, якщо ви будете тут, щоб не повторюватись. Вину свою визнає, буде співпрацювати із слідством. Просто була завербована Ф С Б, не знаючи, що це Ф С Б, а була переконана до останнього, поки її не положили, як вона каже, на асфальт, що це співробітники Служби безпеки України.
А ось що заявив сам Стерненко. Кого дуже цікавило питання по авто. Після вбивства Ганула ми розуміли, що росіяни можуть спробувати вбити і мене, тому вживали комплекс заходів безпеки. За цією метою орендували броньоване авто. Воно, до речі, врятувало життя водія. Куля не пробила його двері, але пробило два колеса. Мої доходи дозволили б купити таке авто, але більшу частину заробітку я віддаю на військо та сам оплачую собі охорону. Того дня вона була змішана. Першим ішов мій охоронець, а третій альфівець. Він і нейтралізував кілершу.
А водій на авто повіз мене до лікарні. Розумію, багатьом хотілося б бачити мене мертвим, тому й охорона їм не подобається. І авто погане, та краще я буду живим негідником, ніж буду подобатися прибічникам Ф С Б мертвим. Дякую усім адекватним за підтримку. Дякую С Б У, голові Малюку та президенту Зеленському за увагу до цієї справи. У той же час Тарас Чорновіл підкреслює наступне про цирк імені Стерненка. Багато цього сьогодні буде в моєму записі на Ютуб, а поки лише пару тез. Це операція Шефір два без варіантів. Так не буває. Дама, яка за російські гроші поселилася в одному елітному житловому комплексі поряд з Стерненком, тривалий час спостерігала за ним і знала, що його охороняє і привозить С Б У. Вона врешті стає на відкритому місці на очах в офіцера Альфи, який за нею стежить. У відкрите вікно автівки С Б У витягує і демонстративно готує пістолет і стріляє в спину людини, яку супроводжують два специ. Стріляє не прицільно, а напряму, навіть не пробує добивати і відстрілюватися проти одного із охоронців, який її кладе на землю і любовно скручує, а Стерненка спокійно відвозять. Народ рашисти скоюють численні терористичні акти проти українців, від підриву баків і до наведеної на конкретного небажаного діяча ракети. Досвід у них таки є. Так тупо вони ніколи не діяли і не будуть діяти. Елементарний шефір або навіть сценарій за Франківська, імітація замаху за лікарнею, ніби винятою кулею щодо Януковича, який попередив і зірвав студент з яйця. Мета цього цирку пахне виборами. Єрмак розкручує пару військових партій і волонтерську з Притулою, а Стерненко і Лачен – люди Татарова. Він також включився в кампанію. А ще Стерненка як перспективного татаровського кандидата і партайфюрера порвав як тузик газету Гончаренко. От і рятують свою ініціативу для подальшого застосування. Тупо рятують. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.